Так, у нас е, м, наступний параграф. Довжина кола, площа круга. А, вон, е, цей параграф як продовження двадцять третього, там, де коло круг. Але в тому параграфі ми здебільшого вчилися е, будувати задачі на, ну, на побудову, скажімо так, та е, завдання, які м, пов'язували там діаметр з радіусом. Тобто у нас була з вами одна формула, яка записується, що діаметр дорівнює два радіус. Сьогодні у нас ще з'являться дві формули. І перша – це довжина кола, а друга – площа круга. І так, нагадую, що таке коло. Коло – це множина точок, розташованих на однаковій відстані від центру. Нагадую, що е, коло – це оця червона лінія, ці точки на червоній лінії. Таким чином, якщо це лінія, то виміряти можна довжину кола. Ну, тут такі малюнки, як раніше люди чи як винаходили е, виміряння кола, це вони брали, наприклад, щось там кругленьке, да, обмотували отак от ниточкою, е, потім м, ту ниточку розтягували і вздовж лінійки прикладали, як оце тут на малюночку А, і потім виміряли довжину цього кола. Дехто, м, те, що там було таке кругле, його фарбували, потім фіксували от в якомусь положенні на підлозі, наприклад, чи на якомусь аркуші, а потім прокручували це коло, і воно е, фарбою за- а, залишало такий слід на папері чи там на цьому. І потім оцей відрізочок А Б виміряли. Тобто, коли коло зробило повний оберт, отримали відрізочок А Б, який буде дорівнювати довжині кола. Ось. Але потім згодом виміряли, м, ну, знайшли формулу для вимірювання довжини кола. І м, е, якщо ми візьмемо, ну, от бачите, скільки в нас різноманітних кіл. Якщо ми візьмемо, м, виміряємо діаметр кожного кола, і таким от чином, як оце за- по лінійці, виміряємо довжину кожного кола, тобто ниточку обвели навколо цього контура, потім її розтягнули, при, заміряли лінійкою і визначили довжину. То е, е, таким експериментом зробили висновок, що завжди відношення довжини кола, це у нас L, е, коротке позначення, як от D діаметр, R радіус, то L це довжина кола, довжина кола. То якщо ми довжину кола, дивіться, кожного кола поділимо на відповідний діаметр, то отримали, отримували завжди одне і те ж саме число. І це число назвали пі. Це така греческа буква, як, до речі, пі. І м, якщо вираховувати, то це буде нескінченний неперіодичний дріб. І м, тоді сказали, що давайте запишемо таку формулу, що довжина кола дорівнює цьому числу сталому пі помножити на діаметр. І з'ясувавши, що це пі наближено дорівнює, ну, дивіться, тут двадцять дві сьомих наближено дорівнює. Тобто з'ясували, що пі знаходиться між три цілих десять сімдесят перших і три цілих одна сьома, а потім, якщо це перевести у десятковий дріб, це число, коли ділимо ще раз довжину на діаметр, то отримали от таке довге число. Ну, до речі, дивіться, після коми не повторюються цифри. Ну, і тут ті цифри вираховують уже не знаю скільки років. І от написали, що у серпні дві тисячі двадцять першого року, а, а це пі вивели ще у сімна-, о, щас, у вісімнадцятому столітті. Математики встановили це число. І м, у серпні дві тисячі двадцять першого року було встановлено шістдесят, скільки там, два, що там у нас, трильярди, да, вісімсот тридцять один мільярд, вісімсот п'ятдесят трильйони, да.
Это триллионы.
Мільй-, в общем, отаке число.
семьсот тридцать один миллиард, восемьсот пятьдесят три миллиона, э, семьдесят э, семьдесят одна тысяча семьсот девяносто.
Да. Да, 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 да. І оце, оце кілька цифр, це не число, це кілька цифр після коми у числі пі. І що тут, цей факт занесено до книги рекордів Гіннеса і встановлено, що у нас встановлено? Що це число, якщо його записувати, е, буде займати тридцять п'ять мільйонів сторінок. Ну, в общем, це комусь нічого робити, мабуть, ну, вибачаю, що я так кажу. Ну, але ж визначили, да? І, ну, але ж в житті ми не використовуємо таку, такий довгий запис, а округлюють його, це число, до сотих. І коли ми будемо розв'язувати завдання, наше пі, воно буде використовуватися в такому наближеному вигляді, як три цілих чотирнадцять сотих. Так, таким чином у нас є перша формула, діаметр – це два радіуси. Друга формула, довжина кола – це пі помножити на діаметр. І остання третя формула – це площа круга. І площа круга, ну, довільна площа записується S. S круга у нас дорівнює пі помножити на R, на радіус у квадрат. Оці три формули потрібно записати. Тепер дивіться, коли ми будемо розв'язувати, а, і запишіть, що оце все, да? Довжина кола це L, пі дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, наближене значення до сотих. І тепер дивіться, ми будемо розв'язувати задачі. Зараз я вам покажу зразок, як ми будемо їх розв'язувати. Візьму якусь задачу. Зараз. Давайте, ну, сімсот тридцять. Так, це я, ну, справа приберу, бо мені потрібні будуть, мабуть, я все сюди пі допишу сюди, що пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Зараз, як зразок номер сімсот тридцять. Це як оформлювати задачу. І так, перше. Читаємо умову. Знайдіть радіус круга, площа якого дорівнює триста чотирнадцять сантиметрів квадратних. Так, гаразд. Далі. Що ми робимо перше? Якщо е, є у нас слово площа, то виписуємо спочатку формулу. Площа дорівнює пі помножити на r квадрат. Площа круга пі r квадрат. Далі, як знайти радіус круга? Щоб знайти з цієї формули радіус, спочатку знаходимо радіус у квадраті. І для цього поділити потрібно S на пі. Потім підставляємо числові значення. S у нас триста чотирнадцять, сантиметрів квадратних, пі три цілих чотирнадцять сотих. Чисельник і знаменник множимо на сто, щоб прибрати кому в знаменнику, тобто щоб були натуральні числа. І триста чотирнадцять. Скорочуємо. Тут один, тут залишається сто. І сто поділити на один буде сто, але ж це сантиметрів квадратних, тому що це радіус у квадраті. З цього випливає, що радіус – це таке число, яке в другому степені дає сто, і це десять. десять на десять чи десять у квадраті – сто. І питання у нас знайти радіус круга. Пишемо відповідь. Радіус дорівнює десять сантиметрів. Так, от таким чином ми не будемо оформлювати задачі, будемо привчатися до старших класів, до геометрії та й до інших предметів, де потрібно спочатку виписати формулу, потім з цієї формули записати необхідну зміну через те, що нам дано, теж у вигляді формули, а потім лише порахувати. Зараз переходимо до практичної частини.